двадцять дев'ятого серпня – День вшанування пам'яті захисників України. У цей день сталася Іловайська трагедія, в якій загинули біля тисячі українців.
Стоять, мов тіні соняхи знівечені.
Літають поруч душі їх опечені.
Вони вмирали разом із солдатами.
І теж ставали душами крилатими.
А ті поодинокі, що вціліли,
схилялися над мертвими й тужили.
І більше не дивились в бік світила, щоб мертвих їхня тінь від сонця вкрила.
Чорний колір то моя вуаль, я дозволю, знай, зазирнути під мою вуаль, там журавлі летять у синю даль, і знають вони, де є моя.